Коротше, один кадр замовив набір у нас три в одному і каже, що якість не сподобалася. Що тут редуктор, типу, пластиковий, ось цей, ми зараз підемо, розберемо його на сервіс. Що перфоратор не має удару, ми зараз теж зробимо тест на удари, все. Коротше, на, Дімон, можеш показати, розібрати редуктор, що ми показали, що він реально металевий? Можу. Давай. Ніжно. Не продавався в магазині, да? <laughs> Дивіться. Каже, що пластиковий. Ну це схоже на пластик. Ну це схоже на пластик. Та це от напилення металу, типу. Ну, ну це ж не пластик, він реально металевий. Цей редуктор. Ось тут він. Ну він металевий йде. Ну, типу, такий бред мені казати, що він пластиковий. Ну, дивіться, тут все в металі. Безщоточна техніка, змазка, все чітко тут іде. На, скручуй. двадцять дві хвилини безперервної роботи, так. Батарея пішла в захист. Перфоратор, ну, нагрівся, але так. Що ми рахуємо, Іра, де ж покажи дирочки, давай. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять на чотири маємо сорок. сорок з половиною дирок на е, одній батарейці ось цій. Це двадцять дві хвилини безперервної роботи. Е, в такий бетон. Це типу що, армований, да, чи ні? Це, ну, коротше, це серйозний бетон. Ми сверлили його отак, до сюди засверлювалися так сверлом. сорок з половиною отворів. Це достойно чи ні, скажіть мені, будь ласка. Перфоратор з набору три в одному, який коштує там херню.
А вон я покажу, яка.
А, вон, да, Іра, покажи арматуру, яка там всередині. От. Коротше, достойний апарат можна брати на роботу. Я раджу. Дивіться.